I'm only taking part in battles myself if victory must be assured.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Лунатік на SALADIN, або вірно повністю читається цей танк як F V шістсот один SALADIN. Карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас британська СТшка восьмого рівня, британська колісна СТшка восьмого рівня. Е, в нас були пару боїв, так, на колісниках, але, ну, щоб я був дуже вражений, я б не сказав. І е, мені запам'яталося, що один із підписників написав в коментарях, а навіщо вони такі СТшки, так? Ну, це в нас, дивіться, це в нас вважається як снайперська СТ підтримки, так? Ну, будемо підтримувати, але наш герой, бачимо, приїхав сюди, ніхто нас тут не зустрів, зараз до нас приєднається Пантера, і поїдемо, напевно, вже будемо, Єл Ка Ен дев'яносто підсвічує на всяк випадок, прикриває, <laughs> ми поїдемо, напевно, будемо, а ну, снайперська, по гарматі зараз побачимо, влучимо ми в бачата чи ні? Не влучаємо, ну ще те задоволення. сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят одиниць на шкода від пострілу. А, так дивіться, я ще що хотів сказати. Наш герой, е, написав мені, е, ну, коли надіслав мені, е, свій реплей, то він ще мені написав, що це він грає ще й на стоковій гарматі. Там, по-моєму, топова гармата, по-моєму, там дев'яносто міліметрів калібр, так? Тут сімдесят п'ять міліметрів і сто і сто вісімдесят п'ять міліметрів пробиття на восьмому рівні. Ну, це дуже мало, <laughs> я вам скажу, навіть для снайпера, якщо десь стріляти. Ну, ми граємо, і ми граємо, до речі, в топі. А, ми граємо не в топі, ми граємо однорівневий бій. Ну, поки що складно, поки що настріляв, ну, одне пробиття у нас було. Побачимо, що в цьому бою буде. Ну, хотілося б якогось епічного епіка, правда? <laughs> Пограємо зараз замість ЛТшки. Чудовий варіант, в принципі, поки що з початку бою. Бачимо, у нас там вистроїлись так просто в ряд біля бази <laughs> нашої А Т п'ятнадцять і Су, і Су сто тридцять П М. Отже, сюди точно вже ніхто не проїде, і нам в тили точно ніхто не заїде, тому що Є Л К дев'яносто, бачимо, непогано так собі проїхався. Вибили око розвідника у суперників. І він там собі стоїть, теж собі пересвічує, підсвічує, хоча я не знаю, хто там буде по його засвіту стріляти. Ну, давайте вже будемо якось маневрувати. Бачимо, що по швидкості ще те задоволення.
І бачимо, що по маневреності ще ти задоволений. Я не знаю, може цей танк закрутити когось, а тут пішло, пішов рух, так? Таке от просто двіжло пішло, так? <laughs> Очі випучили. І тепер треба, щоб наші петехи якось нас прикрили. Немає прикриття. Хоча, ну просто так, в наглючу поїхав об'єкт, він буде зараз жорстоко нахлопушений. Артилерія тепер працює, наші розвіддані пішли. Танкуємо, танкуємо. Ну це, це картонний картон, як він танкує <laughs> в башту. Напевне, там рикошет від башти. І цей попер. Попер собі ШПТК, таке, типу, імбіще. Теж намагається проїхати, але його не дохлопушили. Він там нагліє вже, він там нашу пантеру, напевне, знешкодив. Це теж не чудово, три-чотири не в нашу користь, там в місті теж не зрозуміло, що, хоча там наші поки що тримаються. Тут в наглючу виїжджає Юдес, оце в нас буде дуельне дуеліще, він нас не влучає. <laughs> Це я казав по маневреності, в принципі, непогано, так? А ну яка швидкість? Десь сорок кілометрів на годину, по-моєму, так? вісім п'ять вже не нашу користь. Отже, я вже в передчутті епічного епіка, що наш герой тепер, напевне, буде під ніком, під чудовим ніком Лунатік, <laughs> буде тепер тащить. Ще П Д К там, наглюка таки проїхав. Знешкодив нашого братіша тут з підпалом. Чудово, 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 добити його. Ну, догорить? Догорить. Догорів. <laughs> Чудово. Наш демедж тисяча п'ятсот вже настріляв. Колесико поремонтували, поїхали далі. Підкачали, вірніше. сім вісім вже по бою. Хоча там, бачимо, місто ми програли. Тепер вже е- стають наші петехи на захист бази. Ну а наша тепер першочергова задача з Е Л К Н дев'яносто, напевне, поїхати, е, добрати тут, напевне, що залишилась одна артилерія, хоча це не точно. І незрозуміло, де їхній ІС третій. Можливо, він повернувся. А ми двоє повинні тут впоратися. Артилерію зараз забрати, стати на захоплення. Ось вона стоїть. Красунчик такий стоїть собі там. Щось вицілює. <laughs> Тут ще й з критом постріл. Ну так, ну скільки ти настріляєш, якщо в тебе альфіще е, сто п'ятдесят, так? Хоча перезарядка, ну, комфортна, вона швидка перезарядка для восьмого рівня. Ну, це я не знаю, це треба кожне влучання, щоб ось так якісь е, танки стояли просто бортом, і ти їх всіх пробивав. Знову у нас дуельне дуеліще. Допоможе нам, братіше, на ЛТшці? От скільки треба пострілів зробити, щоб забрати Іса? <laughs> А він на глючу їде, він розуміє, що він на броні ще їде. Да? Не влучає. Господи. Як бачать е, е, цього SALADIN, щось вони якось у них з прицілом робиться, вони не влучають. <laughs> Ми просто на автоприцілі розхлопушуємо. Ми вже стріляємо, правда, під калібром. Це стокова гармата. Чудово, два вороги знищено. Майже три тисячі настріляно. Так, тримаються там наші? Ну, в принципі, тримаються. Нам треба захоплювати базу. Їхати, ну ми не перестріляємо стільки тяжів, правда? Так? Чудово. Там з'їхали з захоплення. Якщо б вони е, ну, зразу ж всі там стали на захоплення, то це у нас би була поразка. І ще й у нас буде чудово. Так, досвід ще буде за захоплення бази. <laughs> Фердінанд повзе на всіх парах. Так. О, обережно! Збили захоплення з нас. МЮ вже повертається. Обережно, кущики, бо кущики. Ще один тут є. Не підставитися, шість секунд. Два, один. Є, перемога. <laughs> Дякую за настрій, дякую за бій. Чи не перемога? Перемога. Дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.